Якщо президентський законопроект був узгоджений з усіма силовими структурами, правоохоронними і антикорупційними, і він має підтримку серед наших партнерів, то, звичайно, голосувати і підтримувати потрібно його. Дехто, звичайно, хоче отримати якісь політичні бали на цьому питанні, дехто намагається маніпулювати питаннями наших євроінтеграційних норм, дехто говорить, що не буде голосів і не будуть голосувати за законопроекти. Я вважаю ці питання маніпуляціями, я вважаю, що голосувати потрібно, і можу сказати, що я зовсім не бачу причин, щоб не підтримати законопроект президента. Він компромісний, у ньому враховані позиції НАБУ, Генпрокуратури і побажання людей, і дійсно якісна і доопрацьована версія. Навпаки, логічно було б, щоб частина депутатів, які раніше утримались або були проти, тепер проголосували за. Ну і потрібно насправді не затягувати, бо якщо ми не ухвалимо це рішення швидко, цим дійсно скористається ворог і всередині, і взовні. Тому мій прогноз насправді дуже простий, обговорення буде коротким, рішення конструктивним.